Говорить і показує Торонто.
Раз, два, три, перевірка мікрофону. Чи досить добре лунає звук у домі цьому? Якщо ні, робіть гучніше, сидіть тише, слухайте уважніше, розумійте більше.
Свобода – єдина політична сила, яка називає речі своїми іменами. Не піджак, а маринарка, не сигарета, а цигарка, не росіянин, а москаль, не єврей, а жид і не поляк, а лях. Ми сьогодні в гостях у е, Свободи. Чи називаєте, грубо кажучи, ви російськомовних українців москалями?
Російськомовні українці – це люди, які були понівечені окупаційною совєтською системою. І наше ставлення до наших братів-українців, які сьогодні вимушені говорити російською мовою, повернути до мови своїх батьків. От просто повернути.
Чи може бути такий захід в рамках популяризації української культури, як, наприклад, змусити всіх державних службовців не лише українською мовою говорити, а, наприклад, ну, на роботу ходити в вишиванці, в шароварах?
Ми ж не шароварні українці, та? Тобто в тому такому вульгаризованому розумінні.
Ну, у нас, наприклад, в Торонті деякі є українці, які в шароварах приходять до церкви, ну, і це є нормальним.
Е, ну,
Можна всіх сьогодні вишикувати в лави, вдягти у вишиванки.
Ви, говорячи про е, пропаганду українського всього, наприклад, одягаєтесь не в український виріб. Ну, наприклад, я бачу у вас значок Лакосте, так само іноземні явно
Пісня про надприродну любов до речей.
Звичайно, держава починається з тебе. Я з цим цілком згоден.
е, Фемен. Ми є там в захваті від Фемен, тому що весь світ зараз говорить про дівчат у віночках.
ну, я не знаю, як можна ставитися до них після того, як вони зруйнували хрест пам'яті жертв політичних репресій.
Вони викликають категоричне несприйняття нормального цивілізованого людства.
Вова зі Львова.
Йой, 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 Галицько-Волинський клубний реп.
Він е, так якби хіп-хоп читає. Е, ну, нам подобається, а це, це вважається, ну, у ваших колах, це популяризація українського чи ні?
Люди добрі, у нас сьогодні в клубі будуть танці, та за графіком гоцають тільки засранці, а у нас на гулянці не треба жодних свят.
Я не бачу нічого проблемного в тому, коли українці пізнають світ, в тому числі через українські тексти і оті стилі та жанри музичні, які, можливо, не зовсім близькі до нашої культури.
Це була програма «Чим живеш, Україно?» Дивіться УТ-Торонто.
Йой, перед мікрофоном стоїть Вова зі Львова.
Отакі от пироги.
І зараз в нашому етері українська мова. Хто на неї жене на мелодійну і гонорово, той для мене по-любому свиня або корова. Так, ну менше з тим скажу про свій стиль два слова. Якщо ти не глухий, то чуєш, ця пісня не попсова. Не рок, не хаос, не хеві метал, не босанова. Це галицько-волинський реп, тема драйвова. Трохи про себе, як Шевченка, карі очі, чорні брови. Як Шагів бумбастик, я міста Лова Лова. Ось така серйозно, несерйозно виходить розмова.